Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 253 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання таке коротеньке, але складіть формулу натурального числа, яке кратне числу 9. Тобто воно ділиться на 9, так? Коли у нас число ділиться на 9, коли один множник є дев'яткою. Тому в нашому випадку n буде дорівнювати, ну, наприклад, 9p. Ну, наприклад, 9p. Але тут є нюанс, коли p у нас буде, як ви думаєте? Правильно, цілим числом. Ціле число. Чому? Тому що якщо б у нас було дробове число, хоча б, мабуть, дробове, а у нас би тоді не вийшло б натуральне число. А натуральні числа все ж таки у нас повинно бути. Так, і друге, у нас n дорівнює. При діленні на 5 дає остачу 1. Пам'ятаєте, так, формулу ділення з остачею? У нас повинно бути, що в остачі 1. Тобто у нас 5p, якесь число кратне 5, так, і додати 1. Де p також буде ціле число. Ось і все. Це і весь розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!